Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Сьогодні ми з вами розглянемо виконання завдання з підручника на сторінці 247, а саме завдання номер 9. Саме це завдання ви просили в коментарях розглянути. Давайте спробуємо його виконати. Виконувати будемо в Lazarus і розпочнімо. Нас просять побудувати математичну модель і створити проект для визначення, на скільки років вкладниця має покласти х гривень до банку, щоб отримати від банку більше за а гривень прибутку, якщо банк щорічно збільшує вклад на P відсотків. Зберегти проект у папці з іменем завдання 6.11.9. Отже, в нас буде математична модель така, що виконуватиметься даний проект до тих пір, доки не досягнеться потрібна сума. Ми вводимо початкову суму, вводимо суму, яку ми хочемо отримати, і вводимо початковий відсоток банку та відсоток, на який збільшуватиметься щороку відсоткова ставка банку. І виконуватиметься цей проект до тих пір, доки не досягнемо потрібної суми прибутку. Відкриємо давайте програмне середовище Lazarus. Саме в ньому виконаємо цей проект, бо саме в цій програмі ви прохали розглянути. Файл. Перевіряємо кнопку «Закрити всі», щоб не активна. Новий застосунок, гаразд. Обов'язково відразу зберігаємо все. В нашій папці з проектами створюємо папку під назвою Завдання 6.11.9 і вказуйте своє прізвище для того, щоб вчитель зрозумів, хто саме виконав цю практичну. Зберігаємо. <clears throat> Далі починаємо працювати. Як я вам вже сказав, ми вводимо початкову суму, яка в нас є. Ми вводимо суму, яку нам потрібно отримати. Ми вводимо початкову відсоткову ставку і вводимо відсоткову ставку, наскільки збільшується щороку. Тож, на формі в нас буде розташовано відразу 4 написа і 4 поля. Розпочнімо з написів. Властивості напису. Отже, перший напис. Сума вкладу. Сума, початкова сума вкладу.
Потім властивості наступні. Left ми встановлюємо 20, top 15. Додаємо наступний напис. Топ для наступного напису ми ставимо 45, left також 20. А заголовок пишемо сума, яку маємо отримати. Сума, яку маємо отримати. Дальше. Наступний напис. Це в нас початкова відсоткова ставка. Початкова відсоткова ставка. Властивості left 20, top 80. І четвертий напис left 20, top 110. І заголовок прописуємо відсоток, на який зростає вклад. На який зростає щороку відсоткова ставка. Ми бачимо, що не вміщається наш напис, тому ми натискаємо кнопку три крапочки і щороку ми з вами перенесемо в другий рядочок. Окей. Тепер навпроти кожного з цих написів нам потрібно розташувати поля. Розпочнімо з поля Edit. Розташовуємо по нижній границі. Стараємося, якщо поле не вміщається, розтягуємо таким чином форму.
Щоб наші поля вмістилися от таким от чином. Поля, вміст полів, а саме edit 1, edit 2, edit 3, ми з вами стираємо. Це властивість текст. Обираючи кожне поле, витираємо властивість edit text і завершаємо. Тепер залишилось у нас додати обробник події кнопка, який буде в нас здійснювати обрахунок. Кнопку ви можете за бажанням, як вам зручно. Хочу що сказати, що відповідь ми будемо виводити не в форму, не в наше вікно, а в окремому пропоную вікні повідомлень. Писати результат, скільки років потрібно. Отже, назва кнопки «Обрахувати». Готово. Обираємо кнопку в інспекторі об'єктів Button 1, вкладка Події, OnClick і розпочинаємо. Я пропоную, так як завжди, для початку здійснити введення всього коду, а потім уже перерахувати змінні відповідно до тих, які нам потрібні. Тож, давайте розпочнімо. Для початку в нас буде 4 рядка, які будуть присвоювати змінні початковій сумі вкладу, сума, яку маємо отримати, початкова відсоткова ставка та відсоток, на який буде зростати. Отже, у нас сказано, що початкова сума – це в нас x, x, двокрапка дорівнює str to float, в дужках це edit 1 крапка текст, закрили дужку, крапка з комою. Тепер, щоб нам не вводити даний рядок ще повторно, ми схитруємо, виділимо, копіюємо і вставимо нижче. Замінимо замість edit, це буде edit 2, замість x, це сума, яку ми маємо отримати, і вона за умовою у нас позначена як змінна А. Опустимось нижче, вставимо черговий рядочок. Це в нас буде наступна початкова відсоткова ставка, так і пропоную позначити змінну V, тобто відсотки. Edit 3, І залишається четвертий рядок, змінна P, яку ми будемо вводити, це відсоткова ставка, на яку буде змінюватися наш з вами, відповідно, відсоткова ставка щороку. Крім того, нас просять дізнатися кількість років, яка потрібна. Отже, початково ми вкажемо, що роки на момент введення дорівнюють нулю, тобто ще немає точного відомо, скільки років треба. Далі використовуємо передумову. Отже, while, якщо наша сума введена більша від А, тобто менша від А, то виконується до тих пір, доки X не стане, наша введена сума, тобто вклад, не стане більший від суми, яку ми бажаємо отримати. Відкриваємо операторні дужки begin, ввівши begin, у нас відразу відкривається саме end вводиться. І тепер вказуємо, що x двокрапка дорівнює. Це означає, що наша сума, до неї потрібно додати сума відсотки. Це означає x плюс x помножити в дужках відсотки розділити на 100, тому що відсотки ми будемо вводити як ціле число, а значить, нам потрібно їх перетворити у зручне для обрахунку. Потім нам потрібно збільшити відсотки. Відсотки сказано, що збільшуються на ту суму, на той відсоток, який ми теж будемо вводити. Отже, на P, крапка з комою. І збільшуємо кількість років, які використали. Отже, R плюс 1. Початково ми знаємо, що 0. End. Опускаємось під end. І вводимо ми з вами тепер повідомлення, так як я вже сказав, у вікні повідомлень буде з'являтися результат. Отже, show message.
В дужках, в лапках наше повідомлення. Потрібно зачекати відступ, закрили лапку, плюс float to str, в дужках вказуємо r змінна, плюс лапки, повідомлення, що років, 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 крапка, і вказуємо, щоб отримати суму. Щоб отримати суму. І зараз ми вкажемо остаточну суму, яку отримаємо. Плюс float to str в дужках x. Закрили дужку, закрили дужку. Готово. Ось такий в нас вийшов код. Зараз спробуємо запустити наш проект і перевіримо. Якщо все вірно введено, в нас видасть зелене повідомлення. Але я поспішив і забув ввести змінні. Перераховуємо змінні. Var у нас змінна x, a, v, p, r. Всі змінні ми перерахували, двокрапка, і це хай будуть real, дійсні змінні. Крапка з комою. Тепер повторно запустимо наш проект на перевірку. Чекаємо. Компіляція пройшла успішно. Відбувається запуск. Візьмемо, до прикладу, початкова сума вкладу у нас буде 1000. Сума, яку ми маємо отримати, 10 тисяч. Початкова відсоткова ставка нехай буде 10%, а зростає щороку на 1%. І обрахувати повідомлення. Потрібно чекати 0 років, щоб отримати суму 1000. Тобто десь невеличка помилка. Зараз ми її знайдемо і все виправимо.
Помилка у нас в наступному. Потрібно змінити, що виконується, поки x не стане більший від А. Змінюємо. А також пропоную дописати наступний текст для округлення суми, яка буде кінцевою. Для цього використаємо round і x беремо в дужки. Остаточний результат нашого з вами коду матиме тоді наступний вигляд, після чого запускаємо на перевірку. Все перевірено вірно. Вводимо початкову суму 1000, суму, яку бажаємо отримати, 10 тисяч, відсоткова ставка з 10 і щороку на 1% зростає. Як результат, потрібно зачекати буде 15 років, щоб отримати суму 10 431 гривню. Якщо, до прикладу, ми змінимо суму початкову з 1000 на 5000, а все залишимо так, як було, то побачимо, що потрібно зачекати 6 років, щоб отримати суму 10 тисяч. Окей. Отже, проект виконано успішно. Зупиняємо виконання проекту. Гаразд. Натискаємо файл «Закрити всі». Закривається. Закриваємо Lazarus. І файл, який ви маєте показати своєму вчителю, ви знайдете в своїй папці. В моєму випадку це папка Lazarus і папка, яку ми з вами створювали, 6.11.9. Можна завантажити вчителю всю папку для того, щоб показати і код програми, а можна скинути лише з файл застосунок. Це сама програма, тобто готовий проект, який ви щойно виконали. На цьому виконання даного завдання завершено. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки та лишати свої коментарі. В разі потрібного виконання потрібного завдання пишіть мені в коментарях. До нових зустрічей!